До чого ще призведуть так звані демократичні цінності в Україні та вступ в НАТО і ЄС? Закриття підприємств вже відбулося, відтік громадян вже відбувся, смерть 12 мільйонів українців вже відбулася. Закриття підприємств, підвищення податків, обмеження прав і свобод ваших. Також відбувається постійна зміна законодавства щодо податкового тиску та встановлення цифрової диктатури світової з введенням CBDC. Тому ми, українські ультраправі, виступаємо проти цього. Ми за владу українського народу, українців на території української держави, а не за те, щоб нас деребанили. Ні, ми скажемо вам, усім цим зрадникам, досить. Ми все одно ув'язнемо вас. І ви будете відновлювати Донбас та Крим. Обов'язково за те, що ви наробили. І будете відновлювати всі втрачені підприємства, які ви знищили після розпаду Радянського Союзу. Всі підприємства Радянського Союзу на території України будуть відновлені руками тих, хто це зробив.